Так, привіт, світлячки. Ми розбираємо четверту паду накшатри Вішакха. Сьогодні ми поговоримо трошки про футбол. Ну що ж, актори, співаки, давайте вже щось, от, разнообразие трошки якесь, от подивимося якогось футболіста. Да. Поговоримо про Франческо Тотті. От. Ну, раптом ви не увлікаєтесь футболом, тому що у вас тільки одна астрологія в голові, то ж трошки в сторону десь треба дивитися, знаєте, і на вулицю вийти, футбол побігати. Да. Ну, от я так взагалі чесно скажу, що я не любитель футболу, от, тому прийшлося збирати його біографію. Да. Так, окей, значить, італійський футболіст, от, атакувальний півзахисник або нападник, от, колишній капітан італійської Роми. От, ну, скажімо, стати футболістом – це взагалі молодець, да, ще взагалі в Італії досягти, а ще стати капітаном команди, ще й Роми, от, ну, тут щось треба щось таке вміти. Так, кольори якої захищав протягом всієї кар'єри з 1992 року по 2017. Тривалий час був рекордсменом кубку за кількістю проведених матчів у національній збірній. Входить до тридцятки гравців за кількістю матчів і посів друге місце за кількістю голів в серії А. Ну, забитих мається на увазі, да? Не пропущених, а забитих. Да. Ну, це, так. Окей, да. Так, посідає перше місце за кількістю м'ячів у серії А, забитих за один клуб. Ну, на одній стороні. Ну, такий відданий, бачимо, да? От, єдиний гравець серії А, який забивав у 23 сезонах поспіль, без єдиного. Тобто, всюди, де він був, він мусив щось забити, обов'язково. Один з найкращих гравців в історії Роми. Знаходиться на першому місці за загальною та єврокубковою кількістю матчів і голів за Рому. Найкращий бомбардир римської дербі, а також гравець, який в його рамках провів найбільшу кількість матчів. Входить до списку FIFA 100, складеної Пеле в березні 2004 року. Також він є посол ЮНІСЕФ, от, і має власну статую в музеї Мадам Тюссо. Інтересно так, да? І на вас є статуя власна в музеї Мадам Тюссо? Нема.
Нема. Поки що до Мадам Тюссо ми не дійшли.
Нема. В
Але в планах є.
планах є, хорошо. Треба вам купити футбольний м'яч, може хоч побігайте щось там. Позабиваєте м'ячі в 23 сезонах, хорошо? Так, окей, жарти жартами, от, ну, тим не менше, не може просто так така людина, от, ну, тут бачите, да, що я зачитував прям деякі речі і попередніх також відео про Вішакху, тому що це цар Індра, і там ці люди, вони реально як королі, вони чогось великого, високого досягли.
Так, поїхали. Давайте розглянемо гороскоп. Чим же ж він так відзначився? От, ну, місяць в нього попадає, вже бачимо, в четверту паду накшатри Вішакха. От, він попадає в Навамшу, в паду рака. От, тобто він в 2-12, да, в третьому градусі ми нагадаємо, то, що в Скорпіоні у нас місяць падає. Да? Так, далі висхідний в нас іде стрілець, Лагнеш попадає в шостий будинок. От Інна також звернула увагу, що у нас от про Вішакху у нас практично всі Лагнеш шостий будинок. Да? От, і це якраз говориться про те, що ці люди, вони ну, такі настирні, упорні. Да? Так, ми перед тим писали про Вілла Сміта, не Франческо Тутті, да? Так, Франческо Тутті, Тотті, перепрошую, да. Ну, от, ось він, от. Ну, лице знайоме, десь там бігав по екрану. От я кажу, я не є фанат футболу, тому так не можу прям дуже про нього розповісти. Ну, от, якщо ви щось більше про нього цікаве знаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях, хорошо? От, буде цікаво. Так, окей. Так, дивимося. Значить, Лагнеш попадає в шостий будинок. Це люди в шостий будинок, ми бачимо, да, воно добре, тому що це люди витривалі, можуть йти вдовгу. Ну, також це може бути для спорту. Про Вілла Сміта ми говорили, да, тобто він як актор пробився, от, дуже хорошу кар'єру зробив. Тут також ми бачимо, да, що він, ну, от, ну, футболісти, вони постійно тренуються, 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 ну і футбол там без тебе особисто не пройде. Ну, тому що, ну, якщо там, скажімо, є бізнеси, які можна побудувати, і там без тебе справляться, от, чи там цього, як його, штучний інтелект там за тебе щось покаже, да, <laughs> то тут вже так не вийде. <laughs> Тут мусить хтось за тебе, <laughs> ну, тут ти мусиш сам вже приймати участь безпосередньо. Ну і Лагнеш в шостому домі, бачимо, це якраз так вийде. Ну, знову ж таки, це вряд ли, що це була людина, стрільці це не є ті люди, які просто так щось роблять, тому їм потрібна якась місія. От. Чому важливо, ну, от, мати якусь місію в житті, ну не в смислі такого, що, знаєте, що заробити гроші, поїсти, поспати, все. От, ну, їсти, спати треба, от, і відпочивати треба, і гарно відпочивати, це все чудово, але дуже важливо все ж таки мати якусь велику місію в житті. Ну, от його місія – це те, що він скільки разів захищав, да, от, свій клуб, свою країну, ну, от, ну, на полі цього футбольному, от, ну, сам факт, що він це робив. Да, також, що ми став відомим, бачимо, да, сильний 10-й будинок, от, місяць в нього Вішаки попадає. Да. Так, Інна, давайте я вам передаю слово, ви вже більш детальніше про нього розкажіть.
Доброго дня. Да, у нас сьогодні цікавий приклад Вішакхи четверта пада. Це дуже непросте положення для місяця, да, бо місяць якраз отримує падіння, повний градус падіння в цій накшатрі. Бо, якщо ви знаєте, то планети падають не просто в знаках. Вони отримують градус падіння якраз в накшатрі. Тобто сама накшатра описує, чому там та чи інакша планета, вона отримує позицію падіння в цьому знаці.
І Вішакха – це некомфортна накшатра для місяця, тобто місяць некомфортно себе почуває. І завжди, коли місяць потрапляє в четверту паду саме Вішакхи, тобто він падає саме в четвертій паді, у знаці вже Скорпіона, то це людина, яка буде така з емоційними деякими труднощами. Да? Звичайно, вона буде сильна, не без цього. Вішакха, як ми з вами вже зрозуміли, накшатра достатньо сильна, і вона буде давати людині якості лідера, переможця, людина, яка йде до цілі, до тріумфу, і в цьому, і в принципі для будь-якого спортсмена, да, це положення, воно непогане, тому що якраз в спорті, да, ми знаємо, що нам потрібна така енергія, і ми бачимо приклад на цьому футболісті. Але в емоційному плані це положення, воно складне. Якщо ми почитаємо біографію Франческо Тотті, ми побачимо те, що, наприклад, суспільство, да, соціум, тренери, да, де він там, наприклад, тренувався, грав, то вони казали про те, що Франческо дуже непроста людина, і до нього треба прилаштовуватися. Бо, наприклад, <laughs> він міг спокійно піти з тренування, якщо йому щось не подобається. Тобто він міг навіть ніяк це не пояснювати, просто розвернутися і піти. Або, наприклад, там іде якийсь теоретичний урок, йому не подобається, він не хоче це слухати, він <laughs> розвертався і просто йшов. Йому нормально. Тобто ось вам місяць в падінні, да.
Так.
Ну, якби, як хочу, так і роблю. <laughs>
Да.
Да, і тобто це вже є положення місяця в Скорпіоні, да, він такий, це вішакха, яка дуже внутрішня, все всередині, да, вона на поверхню може не піднімати. Тобто є емоції всередині людини, вона їх така, ну окей, все, це моє, вона розвернулася і пішла. Тобто ми з вами знаємо, що вішакха, вона не сама м'яка накшатра. Цих людей не можна назвати м'які, комфортні, ніжні, такі ні. Там, де вішакха, там буде жорсткість, там буде, наприклад, якщо четверта пада, то там будуть ще такі емоційна відстороненість може, знаєте, як навіть якщо емоційна некомфортність, не завжди комфортно поруч з такими людьми, це 100%. Але саме для досягнення цілей, так, це непогане положення і в плані спортсмена, да, якщо ви займаєтесь спортом, досягаєте якихось великих цілей, то вішакха може дати величезні можливості в цілому і непогані можливості. І в цілому ми бачимо, він грав завжди, да, за команду в Римі. Він там народився, як він казав, я маю все в своєму житті, все, що хочу. Я народився в Римі, я граю за улюблену команду в Римі. Що ще можна хотіти людині? Про що ще можна мріяти? Він одружений, в нього діти, в нього прекрасна сім'я. Ось, і в цілому, ну, в цьому плані Вішакха йому не завадила. Я не знаю, звичайно, які там у них відносини, але в цілому це та людина, що не мала 8 шлюбів, <laughs> як Елізабет Тейлор.
Да.
І це вже великий Так.
Елізабет Тейлор, да.
В принципі, італійці, вони самі по собі, по природі, вони дуже сімейні, не всі, звичайно, але в цілому цей культ сімейності в них присутній. І я думаю, що тут також це мала роль, тому що сама по собі Вішакха, вона складно притирається в шлюбі. Я думаю, що його дружині з ним дуже непросто, але, напевно, що вона знає цей підхід, <laughs> як можна знайти підхід до цього чоловіка.
Ну, дивіться, в нього в Навамші місяць стоїть з Кету, якщо вона так само така внутрішньо захована, то їм і добре. Тут, знаєте, таке. Хоча, знаєте, деколи буває, що про люди притягуються протилежні. Він закритий, то вона може бути вся розкрита.
Так, да. Я думаю, що да, якщо йому давати місце для внутрішньої там свободи, да, своє внутрішнє пространство, якесь свій внутрішній такий, ну, як окремий кабінетик, да, де тебе ніхто не трогає.
Комплектувати.
Ось вам місяць в падінні, в 12-му домі, Вішакха, що людині постійно потрібен час для себе, якийсь такий, щоб його ніхто не трогав, тобто, щоб йому давали можливість бути в усамітненні, і якщо його ніхто не трогає. Якщо, звичайно, в сім'ї вони знайшли компроміс, і вона йому це дає, то прекрасно, можна домовлятися, чому ні. І, до речі, коли він одружився, він став більш успішний в роботі. І ми бачимо, чому так, тому що в нього господар сьомого дому знаходиться в 10-му, це екзальтований Меркурій. Тому в його випадку реально дуже круто було одружитися. І те, що він прийняв таке рішення, він великий молодець.
Да-да-да. Загалом одруження добре впливає на чоловіків.
Для його кар'єри, так, для його кар'єри це величезний плюс. І я думаю, що він там і місяць свій пропрацював, і 10-й дім реалізацію соціальну, і Венера в нього в гороскопі дуже непогана. Ось тому жіноче коло, да, для нього зіграло дуже велику роль, великий плюс.
Я спілкувався недавно з одним чоловіком, у нього недавно дочка народилася, і я питаю, кажу, ну, що там, як? Він каже, у мене таке враження, що, каже, мені 20 років. <laughs> Хоча йому 40. От, каже, сил повно. Я кажу, ну це сонце, тому що, ну, чоловік, він взяв відповідальність за жінку, за дитину, плюс народилась дитина, це Юпітер ще додає ефіру, додає вогню, тобто це такі енергії, такі. Я кажу, вперед, <laughs> все добре, значить, так що так. Ну і бачимо також на його прикладі, да, що це хороший показник. Так що таке. Окей, хорошо. Інна, дуже дякую за цікаву розповідь. От, так, ну про Накшатру Вішакху ми вам розповіли. Якщо щось маєте додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також під відео в описі є контакти Інни, є мої. Якщо ви вже дозріли до навчання ведичної астрології, от пишіть нам в приват, хорошо, записуйтесь на навчання. Да, дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.